Три. Зірочки теж поспішають. Два. Відкладаємо всі справи. Один. Наша зустріч починається. Привіт, привіт, мої маленькі зірочки! А сьогодні буде історія про те, як мешканці Зоряного лісу готуються до Нового року і зустрічають його. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Крила мої розправляються, і казка починається. Ліс тихенько вкривався снігом, а я, жар-птиця Зоряна, кружляла між гіллям, збираючи світло для великої новорічної зірки. Скоро свято, шепотіла я деревам, треба все підготувати. Усі мешканці Зоряного лісу метушилися. Хтось прикрашав галявину, хтось фарбував крижинки, а хтось готовив смаколики та духмяний чай для пригощання. Шурунька-поштарка бігала з листівками та побажаннями, бо кожен мешканець обов'язково підписує маленьку новорічну зірочку. А іскринка тренує свій сміх, щоб її хвіст світився найяскравіше. Вона ж відповідає за святкову ілюмінацію. А хтось просто сміявся так голосно, що над лісом здіймалися маленькі пухнасті хмарки. Настрій панував передсвятковий. Ось колютик бігав поміж дерев і час від часу зупинявся, щоб перевірити, чи не надто в нього колючки стирчать. Зоряно, запитав він несміливо, а це правда, що на свято треба приходити обов'язково зі своєю мрією? Я ж і не знаю, чого хочу. Я приземлилася поруч і тихо торкнулася його носика крилом. Колютику, мрія не мусить бути великою. Достатньо і маленької. Заглянь у своє сердечко. Їжачок замислився і прошепотів. Тоді я хочу навчитися когось обіймати так, щоб не вколоти раптом. О, це чудова мрія.
А ось поштарка Шурунька носиться лісом та так швидко, що за нею тягнеться хвіст зі сніжинок. Зоряно, Зоряно, я ще не придумала мрії, спинилася вона задихана. Може, мені хотіти бути най- найшвидшою або найспритнішою, або... Ой, Шурунько, зупинись, всміхнулася я. Мрія не для того, щоб змагатися. Мрія – це те, що робить тебе щасливою. Білочка на мить замислилася, і її очі засвітилися. Тоді я хочу, щоб мої листи завжди знаходили тих, кому вони потрібні. Яка гарна у тебе мрія, запевнила я її і полетіла далі. День в приготуваннях промайнув дуже швидко. Коли настала ніч, у самісінькому серці лісу, на чарівній галявині, зібралися усі мешканці. І мудрик, і лисичка Іскринька, і білочка Шурунька, і бобер з хом'яком, їжачок Колютик, дракончик Димчик, вітерець Легійко, і олень Срібнокрай та інші. І ось я сказала: друзі мої зіркові, справжнє свято приходить тоді, коли у кожного в серці живе хоча б одна маленька мрія. І тоді дуб добродій підняв свої гілки вгору, і з них посипався зоряний пил. Від цього по всьому лісу піднялося легке сяйво, немов хтось розсипав маленькі ліхтарики. Час бажань, сказав він глибоким проникливим голосом. Звірята притихли, а потім почали шепотіти свої бажання у повітря, і сніжинки ніби слухали їх уважно. Кожен загадує мрію і кидає в небо свою маленьку зірочку. Всі, всі мріють, усміхаються і радіють саме зараз і саме тут. Жар-птиця Зоряна, тобто я, запалюю головну світляну зірку, що сяє на небі тільки одну ніч на рік. І коли над галявиною засяяла ця велика новорічна зірка, я промовила: з Новим роком, мої любі друзі! Несіть у Новий рік світло, тепло та добрі справи.
У цю мить легійко здіймає легенький вихор, і скринка спалахує веселим світлом, а димчик, димчик випускає величезне кільце диму, від якого в повітрі пахне мандаринами на весь ліс. Свято розпочалося. Мої маленькі зірочки, у новому році нехай у вас буде багато тепла. Зоряний ліс живе у казках і в уяві, а справжнє тепло поруч із вами, у доброму слові, у рідних обіймах, у тих, хто вас любить. Хай Новий рік принесе вам спокій, радість і світлі сни. Прийшов час летіти мені додому. Дякую, мої любі, за уважне слухання. До зустрічі!